Привіт! Дивіться, хто тут! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне!
Зайченя чудове.
Агоу Сімоне! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне!
Не сумує ніколи.
Нумо гратися!
A trip in the
Поїздка на евакуаторі.
Grandpa!
Дідусю, дідусю.
Hey!
Агов, дідусю.
Oh, let's...
Мерщій, мерщій!
Oh, yeah.
Так.
We're going to get And
Ми по газету, дідусю.
І по цукерки!
<laughs>
Сідайте, зайченята, і пристебніться.
Remember your seatbelts. Are you ready?
Ви готові?
And we're off, my bunnies!
Їдьмо, мої зайченята.
Yippee!
Ура!
See you.
До зустрічі, зайчики.
We're going to get
Ми купимо цукерки, цукерки, цукерки.
sweeties. I'm going to...
Я хочу собі тягучу жувалку.
Oh, and I'm going to get a prickly swizzle.
А я щипальну шипучку.
Oh, yuck, I don't want
Фу, я не люблю шипучки.
Oh, but it's super cool.
Але вони суперкруті.
They go psh on your tongue.
Вони роблять пш на язику.
Done! What was that?
Що це було? Що сталося, дідусю?
О, ні. Шину спустило.
Але, дідусю, що нам тепер робити?
What are we going to do now?
Oh, don't.
Не хвилюйтеся, я викличу евакуатор.
I'll call the breakdown truck.
Huh?
Що?
No, sweeties.
Ні-ні, я про цукерки.
What are we going to do?
Що нам робити?
Цукерки купимо їх іншого разу.
It's well, we may have to buy them another time.
Алло, у моїй мотоколясці спустило шину.
Yes, my sidecar has a...
А як же моя тягуча жувалка?
Was he, Gaspar?
Годі зі своєю жувалкою, Гаспаре. Де мені взяти мою щипальну шипучку?
Swizzle. Whoa! That truck.
Евакуатор класний.
Hello.
Добрий день.
Oh, quick, quick!
Швидше, швидше, мерщій полагодьте нам шину, щоб ми їхали по цукерки.
Oh, yeah.
Так, бо я дуже хочу жувалку.
Добре, добре.
All right, all right.
Ми замінимо вам шину якомога швидше.
We'll change the tire on your bike as fast as we can. Come on, climb in.
Ходімо, сядете в кабіну. Ось так.
There you go.
Клас.
Wow.
Дивись, Гаспаре, я їду за кермом.
Ah!
Well, now, whose little bunny's been playing with the horn?
Отакої. Хто з вас грався сигналом на кермі?
Sorry, I didn't realise it would make so much noise.
Пробачте, я не знав, що буде так гучно.
<laughs> No problem.
Не страшно.
Hey, listen, you can push that button now if you want.
Натисни цю кнопку, якщо хочеш.
Huh?
Клас.
Wow.
Молодець, Сімоне.
Huh?
So then, ready to go, kids?
Ну що, готові їхати, діти?
Так.
Даруйте, сер, ми можемо вам допомогти.
You?
Ну, так, а вже ж.
Well, yes, of course.
Так, я теж хочу допомогти.
Yeah, me too, me too. I want to help too.
Гаразд, я зніматиму пробиту шину, а ви підкотіть мені нову.
Well then, while I'm taking off the flat tire, why don't you fetch me a new one? It's over there, see it?
Он вона, бачите? Ось ця, діти.
It's that one, children.
Ah.
Добре, дідусю.
Whoa! Whoa! <laughs> Whoa! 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 There you go.
Тримайте.
Oh, thank you.
Дякую, діти.
And can you go and get me that hose over there?
Можете подати мені той шланг?
Так, миттю.
Yeah, right away. Oh, yeah, right away.
Так, миттю.
Ah. Ah.
Чудово. Тепер послухайте.
Now listen carefully. You have to pull on that handle to turn on the air bottle.
Потягніть за ручку, щоб відкрити балон з газом. Та коли я скажу все, одразу закручуйте, бо інакше шина лусне.
But when I tell you to close it, you have to right away. Otherwise, the tire will explode.
Oh.
Добре, добре.
На рахунок 3 вимикайте.
So on three, turn it off. 1,
1, 2, 3.
3.
Тепер затягуйте.
Okay, turn off the air bottle.
Тягни ще, Сімоне, ще.
Я не можу, дідусю.
Just a second, Simon.
Секундочку, Сімоне. Я зроблю. Чудово.
Thank you.
Дякую.
Хух.
Молодці, хлопці. Ви чудові механіки. Добре попрацювали.
You're amazing mechanics. You did a great job, thanks.
Дякую.
Як ще щось зламається, викличете нас.
Call us, right?
<laughs>
Oh.
Гаспаре, це щипальна шипучка.
It's a prickly squistle. No problem.
Не проблема. Ой, вона щипає мені язик.
Prickly.